Вітаю вас, мої хороші! Відгадайте загадку. Сумно в гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Хто це? Звичайно ж, осінь. А про яку білу сестрицю йде мова? Про зиму. Так, незабаром прийде зима. Все живе готується до її приходу, тому у всіх багато клопоту. Люди переглядають зимовий одяг, купують нові теплі речі, консервують овочі та фрукти. Виявляється, що тварини, які живуть в лісі, а ми їх називаємо дикими, теж готуються до зими, бо вона є найважчою порою року для них. А яких диких тварин ви знаєте? Взимку обсяги їжі значно коротшають, саме тому багато звірят починають готуватися до морозів ще з осені, а деякі займаються заготівлею ще з літа. Найпершими збирають запаси гризуни, лісові миші та бурундуки. Влітку вони шукають різноманітні зернятка, горішки, складаючи їх у нірки. Це їм дає можливість взимку сидіти у своїй нірці, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять. Їжачкам на зиму потрібно накопичувати жир. Зробити їм це важко, так як черв'яки, ящірки і жуки ховаються під землею. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зимівлі. Він носить сухе листя та лісовий мох, щоб не замерзнути в морози. Їжачок у сплячці проводить близько шести місяців. Білка не впадає в сплячку, живе вона в дуплі, де трава і мох. В морози вона буде спати, затуляючи вхід своїм пухнастим хвостиком. А свою руду яскраву шубку змінить на сіру, так вона не буде помітна серед дерев. А запасає горіхи, гриби, жолуді в декількох каморах. Взимку білочка буде стрибати по деревах і шукати свої припаси. Лисички та вовки до зими майже не готуються, в них тільки з'являється теплий підпушок в хутрі та лапки, опушені хутром. Вовки та лисиці взимку ховаються у хащах, глибоких ярах, у своїх лігвах. Здобиччю вовків стають молоді або хворі й слабкі тварини. Лисиця часто голодує взимку, тож іноді приходить в село, щоб вкрасти курку. Важче зайцям, постійної хатки вони не мають, нір не риють. Взимку вони одягаються в білу шубку, що робить їх непомітними на снігу. Лапки зайців теж опушені хутром, тож вони й не провалюються у сніг. А їсть взимку заєць не траву, а точить молоду кору дерев та посіви озимини. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печері, яри, куди зносять листя, гілки, мох, роблять собі матрац.
Ось так виглядає барлога всередині. А коли випаде сніг, він замаскує ведмежу схованку і збереже в ній тепло. Ведмеді не роблять запаси їжі, але восени вони активно харчуються, нагулюють жир. Їдять вони горіхи, рибу, мед диких бджіл. Насправді хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти із барлоги. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі дитинчата, ведмежата. Зима для диких тварин – це час суворих випробувань. Через нестачу їжі багато з них гине. Для збереження кількості диких тварин взимку треба підгодовувати. Особливо допомоги потребують великі звірі, такі як олені, лосі, козулі, яким потрібно багато корму. Саме єгері допомагають тваринам пережити важкий період. Єгер – це людина, яка відповідає за тварин на певній території. Єгері заготовляють корм, роблять годівниці для тварин, встановлюють солонці, бо всім тваринам узимку необхідна сіль. Біля деяких годівниць встановлені фото і відеофіксатори, щоб спостерігати за тваринами, дивитися, коли їм треба підсипати корм. Діти, ось так звірі готуються до зими і зимують. Скажіть, яких тварин називають дикими? Як люди допомагають тваринам виживати взимку? Хто такий єгер? Молодці! До побачення!